Я до сьогодні не можу звикнути, що Миколина погода до нас повернулася.
Ой, це так класно.
Ну, не що до нас, до всіх українців насправді вона повернулася.
До всіх.
Важко назвати ті моменти моїм дитинством, але таки твоїм дитинством, да, але от кожного ранку так теплішало на душі у всіх, коли ми чули з вами «Нехай».
Моїм, давай, моїм. Угу. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.
Зустрічайте Микола Луценко і його прогноз.
Хай вам щастить.
Моє щире вітання! Сьогоднішній день вважали особливо важливим для спостереження за природою, адже погода 10 червня нібито визначала, яке буде літо і навіть зима. Якщо 10 червня пішов дощ, то зима буде без снігу. Якщо в цей день з дерев падає листя, то літо буде коротким. А якщо день тихий і безвітряний, урожай буде хороший. А чи буде день дощовим, а чи тихим і сонячним, давайте подивимось разом. На заході країни переважно ясна погода, без опадів. Місцями небо ховатиметься за хмарами, а сонце обов'язково вигляне, щоб подарувати промінчик тепла. Вдень температура плюс 18 градусів, а вночі прохолодно, всього 8 градусів з плюсом. Тож легка куртка чи светрик точно стануть вам у нагоді. На півночі мінлива хмарність, іноді сонечко лагідно торкатиметься обличчя, іноді небо трохи захмариться, але дощу не очікується. Нічна температура плюс 12, а вдень плюс 20 градусів. День, обіцяю, буде спокійний і приємним. Схід України закриють короткочасні дощі та грози. Тут атмосфера буде більш динамічна. Водночас вдень буде спекотно до плюс 30, а вночі плюс 16. Не забудьте парасольку, навіть якщо ранок розпочнеться спокійно і сухо. На півдні сонячно, а іноді по небу повільно пропливатимуть легкі хмарки. Денна температура плюс 24, а нічна плюс 17 градусів. Гарна нагода відпочити біля водички чи просто прогулятися. У центральній Україні мінлива хмарність, але без опадів. То сонце визиратиме із-за хмар, то небо ненадовго знову затіниться. Вдень 20-23 градуси з плюсом, а вночі 12 градусів вище нуля. Комфортна і врівноважена погода. А от у столиці буде погода стриманою. Вдень плюс 21 градус, а вночі всього 14 градусів вище нуля. Увечері можливі короткочасні дощі, особливо після 22:00. Тож варто прихопити легкий дощовик або парасольку про всяк випадок. Загалом 10 червня в Україні помірно теплий день, місцями з капризами небо. Але хай навіть Краплі дощу не псують настрій, а навпаки, принесуть свіжість і відчуття початку літа. На цьому все. Хай вам щастить, будьте здорові і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.